Як же управляти людьми, якщо не розуміти їх потреби? Як можна створювати для клієнтів круті продукти, якщо ми не розуміємо їх потреби? Це все взаємопов'язане. Тому ми будемо проходитись саме по базовим потребам людей. Ти можеш застосувати це також в роботі з клієнтами або в роботі з командою, що є також надважливим. Ми пройдемось по всій базі, і ти зрозумієш, чому людям треба, наприклад, стабільна заробітна плата. Зараз ми це все пройдемось. І так, перед нами базова піраміда Маслоу, вона є шестиступенева, є семи. Ми пройдемось по базовій п'яти етапам, щоб не ускладнювати. Що ж, почнемо з самої бази. Певні люди проходять певні етапи по цим ступеням. Наприклад, можливо, ти колись наймав людей дуже молодих, амбіційних, гарячих, які багато хочуть. Наприклад, якщо зараз ти пошукаєш студентів, то у них буде в основному рівень самий червоний. Їм потрібні будуть кошти, їм потрібні будуть гроші, і вони про це будуть думати. Про високий рівень принесення користі компанії, створення чогось крутого поки що можна не очікувати. Те саме по кожному працівнику, те саме по тобі. Давай почнемо з тебе, щоб ти краще усвідомив. Що тебе зараз мотивує? Про що ти постійно думаєш? Про безпеку? Тоді це другий рівень. Про, наприклад, наскільки стабільна є ніша, є стабільний трафік клієнтів, є стабільний потік кандидатів, що робота не завалиться і що все буде більш-менш стабільно. Наприклад, наскільки тобі імпонує команда? Це третій рівень, жовтий. Наскільки у тебе гарні з ними стосунки. Або четвертий рівень. Наскільки ти, в принципі, отримуєш визнання. Гарна компанія задовільняє всі 5 етапів людини і проводить кожного члена команди від нижнього рівня або від того рівня, де знаходиться людина, до більш верхнього. Таким чином розвивається і компанія, і кандидат. Що ж, почнемо з самої основи. Як ми це можемо реально використати на практиці? Почнемо з базової потреби як заробітна плата. Вона входить в перший рівень. Ти можеш хотіти знайти людей, які не думають про це, проте, якщо у людини не задовольнена база, вона не може про це не думати. Якщо вона про це відверто каже на зустрічах з командою, уточнює за KPI, це для неї важливо. Значить, вона ще не перейшла цей рівень. Тому компанія бажано, щоб задовільняла базову норму кожної з члена команд. Тому ми уточнюємо на співбесідах, хто у кого яка норма, хто на що хоче вийти на протязі півроку, 9 місяців, щоб це зрозуміти. Як бачимо, базова заробітна плата задовільняє базові потреби людей. У кожного вона різна. І не завжди ми знаємо, яка вона саме у якого з членів нашої команди.
Переходимо на наступний рівень. Наступний – це рівень безпеки. Наскільки стабільна робота у працівника? Наскільки стабільна компанія? Тому ти можеш розуміти, чому в вакансіях пишуть і обирають люди більш стабільні компанії, відомі, тому що воно закриває базову потребу в безпеці. На даному рівні працівники також можуть хотіти, наприклад, отримувати медичну страховку, безпечне робоче середовище, щоб це не було з якимось там, наприклад, не по стандартам умовами на будівництві. Захист, якщо раптом з ним щось станеться, тому люди хочуть офіційного працевлаштування. І якщо людина про це відверто каже, нічого поганого в цьому немає, якщо це не тільки про це розмова. Також про перший рівень, що ще людина хоче? Це вона хоче відпочинок. Так, це нормально, це базові фізіологічні потреби відпочивати, адекватна заробітна плата для задоволення своїх потреб. Рухаємось далі. Безпечне робоче середовище. Що це також значить? Це значить, що в команді або в розмові я можу довіряти. Я впевнений, що мене не звільнять, якщо я щось не так скажу. З цим вже бувають складнощі. Я впевнений, що якщо я щось зроблю, мене не наругають, я буду стабільно працювати і так далі. В умовах війни ковіду більшість людей знову опустились на цей рівень, тому що ця потреба є незакритою. Ми почали працювати в умовах нестабільного середовища, яке є дуже сильно швидкозмінне, і людям це потрібно. Якщо людина не має цього в особистому житті, то вона шукає цього в робочому. І це вже взаємопов'язане. Третій рівень. Ідемо далі, якщо ми, звичайно, задовольнили попередні два. Соціальні потреби. Це вже стосунки з колегами. Це вже наскільки у нас гарна дружня команда. Якщо вірити вакансіям всім, то, звичайно, всюди, але насправді це не так. Які є корпоративні заходи, соціальні зв'язки? І це все впливає як і на пропозицію роботодавця на ринку, і на те, як ми можемо управляти кожним з відділом, кожним з членів команди, так і на взаємостосунки. Якщо ми не побудуємо всі ці три базових етапи, ми не зможемо вийти на наступний. А тут же якраз саме цікаве для бізнесів. Тут починається бажання навчання та розвитку. Звичайно, ми всі хочемо, щоб кандидат приходив і одразу тільки навчався і розвивався для досягнення успіху в компанії. Бажання визнання своїх досягнень. Також ми це дуже хочемо. Кар'єрний зріст. Ми всі хочемо результатників, які сильно швидко зростуть на своїй посаді, вийдуть далі, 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 далі і так далі. Але якщо ми до цього не зробили передумови, ми не зможемо одразу закрити ці всі потреби. Це все йде вкупі. Далі, зворотній зв'язок, про який ми також поговоримо. Відзнаки. До речі, нещодавно ми робили нагороди серед нашої команди і давали грамоти, вручення, і кожного, ну, не кожного, а той, хто зробив 100% результатів, яких ми очікували, ми відзначили дипломом та грамотою. І наступний етап – це потреба самореалізації. Це вже потреба бути причасною до чогось великого. Це потреба, щоб у компанії була гарна місія. Це потреба, щоб, можливо, були соціальні проекти. Можливо, щоб це був, наприклад, благодійний фонд. Можливо, щоб компанія відповідала певним екологічним стандартам. Можливо, людина хоче просто самореалізовуватись і віддавати, бути цінною для команди і компанії, і якомога більше бути в цих процесах. Ось така піраміда. Зазвичай ти можеш помітити, що керівники знаходяться на вищих стадіях, лінійний персонал на більш нижчих, тому що вони не пройшли ще ці етапи. Ця піраміда, в принципі, обумовлює всі проблематики в HR, рекрутингу та менеджменту і в командобудуванні, оскільки кожен з цих етапів є якоюсь складною задачею. Наприклад, потреба в стабільній заробітній платі. Для цього це значить, у нас повинні всі робити відділи стабільні результати, щоб у нас не було касових розривів і так далі. Потреба в медичному страхуванні. Якщо компанія буде процвітаюча і буде мати певний відсоток можливостей для цього, звичайно, це буде. Але якщо вона не досягла, то це буде певним випробуванням. Якщо у компанії заробітна плата тільки на відсоток, і людина в один місяць може взагалі не отримати нічого, а в наступний може отримати 3х, то вона не забезпечує свою стабільність. Крім випадків, якщо у неї є особисте збережене фінансове страхування або щось інше, і людина може в цьому не переживати. Або бути родичем, знайомим і бути відданою. Якщо ми не забезпечили правильну комунікацію в команді, ми не зможемо перейти на наступний рівень, на рівень жовтий, на рівень соціальної захищеності. Якщо ми цього не забезпечили, ми не зможемо вийти на наступний розвиток, навчання, результати, все, що ми хочемо чути на співбесідах від працівників, а не оці нецікаві для нас питання. В плані KPI, коли виплачується заробітна плата, як часто, що там у нас, чи є медичне страхування, що там у нас по офіційному працевлаштуванню. Зазвичай більшість випадків CEO бігуть від цих питань, тому що вони їм не цікаві, тому що вони свою базу забезпечили.